Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою руханкою «Привіт-привіт!».
Настрій научим танцювати вас.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Малята, сьогодні я вас хочу запитати, чи знаєте ви, що таке професія? Як ви розумієте це слово? Професія – це робота, яку людина для себе обрала. Це справа, якою людина займається в житті. До чого має людина інтерес та хист, таку професію вона і обирає. Ось, наприклад, я люблю музику і діток, тому я обрала професію собі, яка називається музичний керівник. На музичних заняттях ми з вами слухаємо музику різного жанру та настрою, співаємо різні пісні за характером та змістом, танцюємо народні та сучасні таночки і, звісно, граємо у музичні та рухливі ігри. Ось і сьогодні вас чекає відеогра «Хто ким працює», тому що тема нашого музичного заняття – професії моєї родини. Граємо!
Ти вже знаєш, що існують різні професії. Давай перевіримо, чи відгадаєш ти професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будь уважним, серед усіх предметів буде і один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї це речі? Так, лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Лікарі таким не користуються. Молодець, давай далі. А що ж це за професія?
З цими предметами працює будівельник. А який тут предмет зайвий? Це глобус. Підгадай цю професію. Так, це художник. А зайвий тут дорожній конус. Кому для роботи потрібні такі предмети? Ну, звичайно, програмісту. А що йому точно не знадобиться в професії? Ось цей молоток. Правильно. Що ж це за професія? Це пожежник. І зайва тут парасолька. Чиї це предмети? Кухаря. А ти вже знайшов зайву річ? Так, так. А хто користується цими речами? Вчитель, молодець. А що у вчителя тут зайве? Ось лопата. Ну, а ця професія називається поліцейський. Що тут зайве? Знайшов? Молодець.
А які професії нам ще відомі, нам підскажуть загадки. Слухайте, малята. Квіточки поливає, кущики підстригає. Для рослинок чарівник любить землю. Так, садівник. Слідуча загадка. Тисне вчасно гальма й газ. Відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій. За кермом сидить водій. Так, вірно. Інструмент бере у руки. Линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Запрошую вас виконати зі мною музично-ритмічну вправу, яка називається стукалка.
А зараз нам допоможуть музичні інструменти. А ось ця загадка про професію людини, яка дуже близька до діток. Хто про вас в садочку дбає, вранці радо зустрічає, вчить свій рідний край любити, бути добрим і дружити, хто вам книжку почитає, з вами в гру весело грає, пожаліє, приголубить і як рідна ненька любить. Малята, хто ж це? Так, це вихователь. Сьогодні ми послухаємо з вами пісню про професію вихователя, яку виконує маленька співачка Ніночка Козій. Слухаємо і дивимось.
Швидше сонечка зранку встаю, ранок свіжість дарує свою, поспішаю у свій дитсадок, радо я зустрічаю діток. Ви пташенята мої, хороше з вами мені. Ручки пухкенькі, очка ясненькі, плакси смішненькі, чомучки маленькі, хороше з вами мені.
А зараз нас чекає фізкульт-хвилинка. Руки вгору, підтягніться. Раз, два, раз, два. Що найнижче нахиліться. Раз, два, раз, два. Станьте рівно, поверніться. І до сонечка всміхніться. А тепер, любі малята, пострибайте, як зайчата. Руки вгору підніміть. Вдих і видих всі зробіть. А зараз, малята, вас чекає гра, яка називається Де це. Слухаємо уважно. Там багато ліків. Так, це аптека. Там дітей навчають. Так, звісно, це школа. Там печуть хліб. Це пекарня. Там виступають повітряні гімнасти, клоуни та звірі. Так, це цирк. Там лікують звірів. Це ветлікарня. Там телеведуча читає новини. Так, це телестудія. Там шиють і ремонтують одяг. Це ательє. Там людям роблять зачіски та стрижки. Та це перукарня. Малята, сьогодні ми з вами поговорили про професії, помріяли про майбутнє. Щоб обрати професію, у вас багато часу. Але найголовніше – любити свою справу всім серцем і працювати чесно та не залишатись хорошою людиною. На цьому наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось з вами. До побачення, до Побачення!